Сьогодні непростий час для України. Давайте спільно поміркуємо. Євромайдани по всій Україні – це волевиявлення людей, революція або це спроба до державного перевороту. Люди на Майдани вийшли з одним бажанням – суттєвих економічних змін, які потрібні кожному українцю. І це воля людей. А давайте подивимося, що пропонують опозиційні лідери з майданів, з телевізорів. Шановний відомий боксер Віталій Кличко говорить: задрало. Шановний Володя Кличко разом з народним депутатом Артуром Палатним домовляється з спецпідрозділами «Беркут» про проведення провокацій поштовхатись. І це є підтверджений факт, який зняли іноземні журналісти. А в мене запитання, і це повинно бути запитання, мабуть, у кожного українця. Що зробила ця політична сила в парламенті за рік? Яку програму економічного розвитку вони запропонували? Відповідь. Я кожного дня працюю в парламенті. Ніяку. Подивимось, Олег Тягнибок. Сьогодні, вчора роздає шматки мармуру від пам'ятників. Зруйнувати всі пам'ятники в Україні – це вирішення економічної ситуації. А він сьогодні закликає всіх українців будувати барикади, створює блокпости. Це що? Це дорога до анархії і руйнування України.